Олена, у вас вдома є платформа Е5, є пояс тепловий.
Да.
Розкажіть, будь ласка, з якими проблемами ви звернулись до нас, які отримали результати?
Прийшла я сюди, коротше, ну, сустави, само собою, дуже боліли, тиск був. Плюс цукровий діабет, подошви, отако мене, ну, отако затерпші пальці, таке, наче як ото зашпир, як на морозі промерзнеш добре. О, і я так як у салон прийшла на платформі, ну, не знаю, наверно, разів 4 чи 5, і я почувствувала, що в мене подошва починає відходити.
Угу. За 5 раз?
Оживать.
Да, я, як кажуть, почувствувала землю під ногами. О.
Нічого собі.
І, ну, на ноги так теж легше стало. Я тоді від цих обезболюючих, тому що я пила їх через день, а то й кожен день.
Ого. А чи дороге лікування?
Да. І дуже. А лічилася я, Боже, я і уколи в коліна робила цю.
А скільки уколи десь обійшлись?
3001. Це я сюди вводила, сюди.
Один.
І я їх вводила три рази. Ну, воно мені нічого не. Ну, може, там, тако, як сказати, типа як самовнушення, щось там чуть помогло.
Ну, чуть-чуть, но не такий.
Ну, факт той, що я не могла отак. Що дійсно як допомагає людям.
Угу.
Ну, але як я потім знала, що вроді би на другій стадії допомагають ці уколи, а в мене третя стадія, то там воно не дуже. О, коротше, легше на коліна стало. Обезболююче, як з того разу, як я почала ходити у салон, я перестала пити.
Скільки вже по часу ви займаєтесь вдома платформою?
Так, ну, коротше, з грудня, і вже який це? Восьмий місяць, да? 9 місяців.
9 місяців.
9 місяців, да.
А розкажіть от коротко, по скільки буває часу ви займаєтесь вдома?
Отак, як ну, зимою більше займалася, там і 2 часа, я можу час на тому сидіти, час на тому, ну, там топтатися на тому, на міостимуляції теж час.
Угу.
О. Так само ці стаканчики і до литки приложу, і до колін, о, і сюди прикладувала, <laughs> сюди прикладувала, да.
Ну, там, де болить, там і застосовують.
І оці штучки теж сюди під руки прикладувала. О.
Ну, займаєтесь регулярно?
Трошки во время війни запустила, ну, почувствувала, що я його запустила, да.
Почувствували перерив, да?
Тому що, виходить, ну, так само почали, бачу, подошви мої вже знов здавати, да.
Знову повертається назад.
І почала займатися, воно знов мене почало жило, да. То факт той, що я обезболюючі не п'ю, як кажуть,
Це рахуйте, це вже скільки? 8? Ну, з моменту того, як ви прийшли, не п'єте, да?
ну, да, а, 8, да, 8, да, як воно, да.
8 місяців не п'єте вже без.
Плюс від тиску не п'ю, оце тільки від цукрового діабета п'ю.
Нічого собі.
І ці обезболюючі, я ж, <laughs> воно і на печінку, на все дає, цей німіт пила. Тому що, да, я його пила, боже, років 15 пила, дуже давно пила.
Ну да, він же сильний. Ого.
То я, слава Богу, без цих таблеток і в городі можу щось зробити. Не кажу, що геть там сильну нагрузку. Ну, поробила собі, віддихнула. Ну, факт то, що я навіть таблетки цей не п'ю. І тиск нормально теж.
Клас.
Ну, 140. Буває так, голова заболить, поміряю, там десь 150. Але потім оце на платформі позанімалася, і воно нормалізувалося.
І нормально. І за бронхіт розкажіть.
І за всю зиму, то обично я два рази бронхітом як мінімум болію. А це я удивилась, кажу до чоловіка: боже, ні бронхітом не болію, бо на цьому ж поясі теж спала і ця платформа.
На поясі то платформа, да.
Кажу, це взагалі. І він теж, ну, побачив, що воно дійсно допомагає, бо він навіть і на собі його, на поясі він більше теж спав. Ой, що я ще хотіла сказати, ось я проходила лічення, бо мені треба наче проходити.
Оце.
І послала мене на аналізи. Здала цю кров, приходжу до врача, вона каже: ви п'єте ці таблетки для розжиження крові? Я вже злякалася. Кажу, да, бо я їх із грудня місяця, я їх, ну, коротше, тільки від сахара пила.
Думаю.
Кажу, да, п'ю. <laughs> А вона мені каже: не пийте, бо у вас дуже кров жидка.
Це при тому, що у людини цукровий діабет і вона не п'є розріджуючих препаратів.
Да, оце. І я оце, я ж кажу, це вже считайте 8 місяців.
8 місяців.
Не п'ю я, да. А вона так спитала, просто злякалась, кажу, да, п'ю.
Мало ли що вона захоче, да, спитати?
Ну да, думаю, може, що скаже, там кров дуже оце.
Ну це клас.
А вона каже, не пийте, бо у вас там, не пам'ятаю, які показники, як воно називається правильно. Ну, коротше, я задоволена цим всім.
Клас.
І прийшла ще оцю хочу великого коврика.
А от ви, да, хочете ще, ми вже замовили Т11 коврика з подушкою. Чому вирішили? От зараз такий тяжкий час, криза, війна. Чому ви вкладаєте зараз своє здоров'я?
Ви розумієте, здоров'я є здоров'я. Лучше, як там того не купить, хто там що хоче для цього, а лучше для здоров'я купити. Ну і так, звісно, діти помогли. Надо, значить, надо. І, да, і чоловік у мене, ну це ж теж, я кажу, там такий цей великий, да, каже, треба оце саме.
Підтримують вас, да?
Бо він поняв, що воно теж, йому теж, да.
І помагає, да? А чи не жалко на себе витрачати гроші? Можна ж було так, як ви кажете, на ремонти, на якусь поїздку, на їжу більше витратити.
Ну, це ж виходить у нас так, як для себе, для свого здоров'я жалко. А як подумати, якщо ти, ну, трошки підкріпишся здоров'ям, зекономиш на тих таблетках, на тих ліках, і потім захочеш і поїхати навіть в ту якусь поїздку, да.
От даже бо буде енергія, бо буде здоров'я, щоб поїхати.
Да. Тому що, я кажу, до чого мене ці ноги тако стягувало. Ну, Ну, взагалі, коротше. <laughs> А як ні, ну легше, я не кажу, що геть шикарно, ну факт що я без таблеток.
Ну да, це вже наскільки.
А я без того німіда я не могла із хати вийти. Це так, якщо я нічого не роблю, то через день п'ю. Якщо щось робити, то кожен день. А то ще бувало рано і вечір, ще на ніч вип'ю, щоб успокоїтися.
Ого, клас. Ну це дуже шикарні результати.
Коротше, я його пила жменями. Да,
Ну і а якщо порахувати, давайте порахуємо. Це економія на обезболюючі, економія на уколах, препарати по гіпертонії, а якщо бронхіт.
Економія на печінці, економія на желудку.
Да.
Тому що, ну, коротше, я задоволена.
Клас. Клас.
Да.
Давайте подякуємо, блін, дуже клас.
Так що, да.
Це дуже шикарні результати. Все.